Слава Україні! ГУР атакували ресурси російської компанії з виробництва авіатехніки. У Хмельницькому зупинили п'яного водія скутера. Веслувальники із Хмельниччини вибороли дев'ятнадцять медалей на чемпіонаті України. Детальніше про це та інше далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Кіберфахівці ГУР атакували ресурси конструкторського бюро «Туполєв» провідної російської компанії з виробництва авіатехніки. У спецслужбі повідомили, що внаслідок кіберудару вдалося здобути надзвичайно важливу інформацію стратегічного рівня. Йдеться про службове листування керівництва компанії, про особисті дані персоналу конструкторського бюро, про резюме інженерів та конструкторів, службові дані про закупівлі, протоколи закритих засідань тощо. У застосунку «Армія Плюс» з'явилось п'ять нових рапортів, пов'язаних з відпусткою, виплатами та документами. Відтепер онлайн можна подати такі рапорти. На документи для отримання статусу учасника бойових дій, рапорт на зміну реквізитів картки, на зміну отримувача коштів, на довідку про склад сім'ї, на відпустку для догляду за дитиною до шести років. Загинув, прикриваючи побратимів. На щиті додому повернувся п'ятдесятитрирічний захисник з Хмельниччини. Сумна звістка знову сколихнула Старосинявську громаду. Під час виконання бойового завдання на лінії фронту загинув Вадим Григорович Голодний. У червні дві тисячі двадцять другого року Вадим добровольцем пішов до лав Збройних сил України. Воював на найгарячіших напрямках під Бахмутом, у Запорізькій, Херсонській, Харківській областях. Пережив поранення, лікувався і знову повернувся на передову. Він був солдатом, водієм другого штурмового відділення штурмової роти. Загинув тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Бояро-Лежачі на Сумщині, прикриваючи відхід побратимів під щільним ворожим обстрілом. сімнадцять куль витримало тіло цього мужнього кремезного чоловіка. Він не відпускав курок кулемета, даючи змогу відійти своїм побратимам. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. У Хмельницькому зупинили п'яного водія скутера. На вулиці Івана Франка патрульні зупинили водія, який порушував правила дорожнього руху. Під час розмови з чоловіком у нього помітили ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти тест на драгері. Результат показав два цілих сімнадцять сотих проміле, що понад десять разів перевищує допустиму норму. Про це повідомили у патрульній поліції Хмельниччини. На водія скутера склали адміністративні матеріали за керування транспортним засобом особами, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, та за керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування транспортними засобами.
Піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили два застарілі артснаряди, артилерійські снаряди калібром сімдесят шість та сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни були виявлені в лісовому урочищі «Чорний ліс», що неподалік селища Ярмолинці. Де Ес Ен Ес України звертається до громадян із застереженням дотримуватись правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. В жодному разі не беріть їх до рук, не переносьте та не розбивайте. Негайно повідомте про небезпечну знахідку до найближчого підрозділу Де Ес Ен Ес за номером телефону сто один. Юні веслувальники із Хмельниччини вибороли дев'ятнадцять медалей на чемпіонаті України. У місті Умань проходив чемпіонат України з веслування на байдарках та каное серед юніорів та молоді. Спортсмени із Хмельниччини продемонстрували високий рівень підготовки. За інформацією Хмельницької обласної військової адміністрації, команда з Хмельниччини привезла дев'ять золотих, чотири срібні та шість бронзових нагород. Вітаємо та пишаємося досягненнями наших спортсменів та бажаємо ще більше перемог. Кожному з нас бажаємо найважливішої перемоги – перемоги України. Разом боремося за наше майбутнє, донатимо та підтримуємо армію. Дякуємо, що провели цей день разом з нами. Мирного вечора. Побачимось завтра.